А ви знали, що картку П К О чи, чи додаток І К О, як ви це часто то називаєте, можна закрити у своєму смартфоні? Я була недавно в Польщі, заходила в банк і просила розказати мені інструкцію, як це можливо закрити самостійно. А чому потрібно закривати самостійно? Ви це знаєте? Я це розкажу вам в кінці. Погнали! Натискаємо в додатку «Увійти». Вводимо пароль. Так, дівчатка, тут є таке око, ви можете скрити свої кошти від, наприклад, друзів, від знайомих, щоб вони не побачили, коли ви заходите собі в додаток. Я цього не знала, недавно від-, відкрила, зробила, знайшла, вчуся. Так, тепер натискаємо три крапочки більше. Пізніше пальчиком шукаємо слово розпорядження та довідки. Наступне ми читаємо слово рахунки. І тепер замкнення конта. Я надіюся, я надіюся, що ви в Польщі навчилися читати польською мовою. Хвилиночку, я натискаю замкнення конта. Поки грузяться мої дані, я розкажу, що це зробити дуже просто. Погляньте, будь ласка. Ви маєте натиснути щось з додатку, чому ви закриваєте конто. Ну, наприклад, ні мам праці, ні... Натискаємо пізніше далі. І тут залишилося обрати, чи замікам конто, чи справдь пропозиція. Бо можна передумати, тобто банк не хоче вас відпускати, тому можна передумати. Наприклад, я передумала, тому що я дістаю якісь кошти, розраховую е, під, роблю візу і не хочу замикати конто. Але для чого потрібно закрити конто? Для чого потрібно закрити той рахунок? Ви знаєте? А я вам скажу, для того, щоб не наростала пеня. Наприклад, я користуюся своїм рахунком, в мене є п'ятсот злотих. Якщо п'ятсот злотих і сімнадцять дев'яносто буде знімати, то воно може знімати, знімати, знімати дуже довго, цілий рік. А якщо у вас на рахунку нуль, ви отримали своїх вісімсот і поїхали до України, то закрийте, тому що по сімнадцять дев'яносто все одно буде нараховуватися на вашому рахунку. І підуть мінуса. А коли підуть мінуса, рано чи пізно ви поїдете на кордоні, і вам то прикордонники скажуть: прошу паня, маш такий двук, довг по-українськи. Тому рекомендую закрити ваше конто. А якщо ви хочете перейти з сімнадцять дев'яносто обслуговування на меншу, меншу суму обслуговування, пишіть в коментарях, чи вам це цікаво, я обов'язково вам знову розповім.